Усім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти в мій Minecraft е, виживання. Так, так, ви бачите, що тут теж творче, це, звісно, крінж. Я тут просто розкатуюсь. О, піщерка. Зараз ми важку включимо і тоді вже. Опа. Ну все, кайфуємо. Стейки. А шалкери і елітри теж у мене все готово. Зараз я зайду в мій портал. Коротше, я портал не могла зажечь, і мені прийшлося дві тисячі блоків прошкарювати пішком. Так, я вже в Енді, бачите мої ступеньки. Так. Ідемо. Ой-ой. У, блін, я протупив. Так, залаз. Все. Заходимо. Можна побачити, що я тут вже полутала кораблик. Ось просто. А тоді откуда в тебе? Ви мене питаєте, скуд- звідки в тебе другий елітр? Давайте я вам покажу. Десь тут. І бачу оце от. Давайте на всякий випадок перевіримо. Ну да, оце. Якщо тут голови немає Ендер Дракона, то все, це я. Да, все полутане. Давайте полутаємо це End City. Желайте успеха. Так, давайте в End City. Так, вежливо встречають шалкери. Ідемо наверх. Тут нічого немає, правильно. Ідемо сюди, лутаємо. Да-да-да, переключаємося виживання, все. Зараз сундук добудемо. І підемо. Ну, в принципі, я вже. Коротше, як, я, ва- як ви бачите, я вилетіла. Так, а де, а де, а де мій портал? Ладно, це я це місце узнаю. Так, скоро буде, скоро буде. В тій стороні, да-да-да. Оцій, да-да-да-да. Зараз появиться. Ну, сто проц появиться. <gasps> Да, да-да, все, все, все. Ще раз. А, да. Пролутала. Ай, да. А не зріть виживання. Ви кажете, а на що ти це робиш? Хто уважний, тот і знає. Все, я піду. Ха.
Давайте застрибуємо. Ой, ну це я случайно. Що так лагає? Так, тут у мене якісь професіали. Так, заходимо в мій підвал. Бачите, у мене є і маєток. Я вже вспіла. О, де мій портал? Я не знаю. Тут я хочу розрити комнатку і для них це все зробити. Но бочки тут реально в тему. Ну, вони так посерединці стоять нормально, в принципі. Що, дощ пішов? Серйозно. Так, я беру тут сундучок. Зграю принесла. Де голова дракона? Знаєте, скільки в мене смарагдів? Це всі ізумрудні блоки, і з цих я зробила такий маєток. Май, маяк. Тут я вбивала візера, не звертайте. тридцять шостий день, у мене все під контролем. Делаю, делаю обз... чек, делаю обзор на свій дом. Він весь пустий, не звертайте увагу. Чисто. Ну і всім пока-пока!